Вечора пане Геннадію, Добрий вечір. Сергій Мельничук, Володимир Шаповал. Назвати Христина Бондаренко. Тут у студії працюємо. Перше запитання. Ну по даним екзитполів. Ну вони різняться кардинально. Тобто, ви кажете, що за ваш штаб стверджує, що 33% за вами. Штаб Березенка вашого опонента стверджує, що за їхніми даними, за даними соціусу, 17%. відсотків. Ви хотіти, щоб я прокоментував? Ну звичайно, так це обічна війна соціологів, бичне. Обычная... Пиар-война. Я хочу, чтобы мы к этому относились трезво. Я уверен, что реальный результат у меня, разрыв с господином Березенко, примерно 5,5%. Это то, что показывает параллельный подсчет штаба, а не война социологов. Поэтому надо просто спокойно расслабиться и дождаться результата выбора. То есть вы переконаны в своей перемозе? Конечно. Я не Ну як а якщо вийде навпаки, то ви будете оскаржувати це все у судах, спираючись на те, що ваші дані соціології були іншими. Сапу я я считаю, что що... Самое главное, это не данные социологов, которые сейчас воюют между собой на разных телеканалах. А самое главное, это тот результат и подсчет, который будет, вернее, который будет производиться на участковых комиссиях и будет сведен потом в окружной избирательной комиссии. Давайте дождемся юридического факта. І потім будемо приймати рішення. Хотілося б вас також ваш коментар з приводу порушень, які сьогодні протягом дня фіксують КВІ, і КВУ, і де і наші журналісти зокрема, щоб ви ну, прокоментували так це. Ну, смотрите, лично я був свидетелем нарушения, в частності, народний депутат Павелка вместе со своїм товарищем, заместителем губернатора, действующим господином Глебом Прогуновым, оттолкнули, вернее, в общем-то, ударили девушку, которая была социологический опрос. Господин замгубернатора Олег пробудова був тут же за uh -huh. А был... чи є у вас фото? Ми от сьогодні протягом дня чекаємо на фото-факти, можливо, відеофакти цього так. інциденту. Так, много фото фактів, відеофактів. Ми постійно скріні. Uh -huh. нас в штабе открыто несколько каналов и порядка 40 стримеров ездят на каждую единицу. То есть, если надо, мы вам дадим каналы, куда вы подключитесь. Вы можете получить и свежие фотографии, и фотографии утренние, и, безусловно, стримы с места, с места событий, с места голосования. То есть, мы специально делаем прозрачные, открытые выборы для того, чтобы журналисты и общественность была информирована о том, что происходит. Сегодня богато было так на дільницях людей помічено із браслетами з надписом «Укроп». Це Хто їм роздавав ці браслети? Це, це ваш штаб? Ну, я не знаю, може бути. Як вона була відповідати? Я бачив, наприклад, сьогодні ряд людей в футболках БПП. Бы, і не солідарна і той субмісті було. Тому я вважаю, що це не сучасне віші. Сучасний факт пані Геннадію Сергій Мельничок. Якщо дозволите, тут справа в тім, що наша Настя станко перебувала в Чернігові сьогодні, і бачила, що разом із цими браслетами ж укроп роздавалися так само і журналістські посвідчення під запис. Я не могу ничего прокомментировать по этому поводу, потому что тут приехала группа одесских спортсменов из сельских, из сельских вестей, и у них у всех были посвящения пресса. Они приехали в поддержку штаба господина Березенко, и все оказались журналистами. Ничего. Так что... Смотри, это сложно комментировать, потому что вы же понимаете. Так синий, а что ж тут важкого? Я перепрошу. обидва штаби користувалися послугами, э ну, я не знаю, журналистами важко називати цих людей, тому Смотрите, що Послугами користувалися послугами. Давайте не перекручивать мои слова, уважаемые. Э, не, пане Анатолій, я, Надя, я багато, не перекручу ваши слова. Почему так много? Багато... Я хочу сказать то, что люди, которые приехали меня поддержать, в качестве наблюдателей, в качестве помощников. Это в основном, потребности. Люди ос осознанно приехали сюда. Люди, которые действительно сопереживают, э, е, мне и как бы переживают за результат, переживают за то, чтобы не было фальсификаций. Пане Геннадію, а в якій кількості приїхало людей вас підтримати? Я, я даже не знаю, потому что распределяют людей наблюдателей штаб, поэтому я открыто говорю, даже не знаю, какое это количество. А з другої сторони приїжджають спортсмени, піддержають штаб господина Делізека. Скажіть, будь ласка, а чому більше ну багато журналістів все ж таки з Дніпропетровської області, також з Дніпропетровських видань? Скажімо, сьогодні були помічені? Без без поняття я бачив, наоборот багато журналістів із, спеці... із Києва. Ми спеціаліз Києва, ми спеціально організували для всіх журналістів прес-центр. І всі журналісти з Києва, я чесно гаряді прос до штамні відомі, всі центральні сміття присутствовали в нашому прісцентрі, котрими організували для журналіста, пане Геннадію. Скажіть ще запитання по кампанії, яка велася. Також наші колеги, журналісти, помічали молодиків спортивної статури, які Захищали роздачу продуктових пакетів, де за вашими словами, була не лише гречка, але й згущене молоко, і здається, консерви від вашого фонду. Що це були за люди? Випутеки молодики спортивної статури якраз намагалися зносити палатки соціальної допомоги. Ані не захищали видачу продуктів, вони, наоборот знести ці палатки. Ну б на вашому місці обрати увагу на автомобили карусели, которые запустили, про это так то не спрашивай, которые запустили со штабу Березенко, где автобусами возили людей по 40 минут по городу. Мы хотели как раз запитывать наступным мамой. Да, это автомобили Березенко, где был задержан один из таких автомобилей с арсеналом оружия, с конвертами по 400 гривен. Два дня ми охраняли этот автомобіль, тому що міліція, СБУ, прокуратура ніхто не реагував на весну. <клес> про який автомобіль йдеться? тому що у нас тут є фотографії Жигулів і Фольксвагена транспорте. Ні, ні, ні. Ви знаєте, про який автомобіль йдеться річ, тому що об этом писали вся страна, писала і показувала. А це ви говорите про те, що на тижні було затримано. Тоді Тойота Corolla, здається була Так, Тойота, да. да. Була Тойота, где находився однокласник Березенко. Факт тут установлені. Еще двое сотрудников СБУ, которые, в общем-то, сопровождали схему раздачи денег. Поэтому как бы, власть использовала все грязные методы, которые у него есть в арсенале против меня. Но я надеюсь, что народ сделает правильный выбор. Ну, меня такие одни из остальных запитаний чисто такие вот людские цікаво, а вот вы, вважаєте, ваша компания была чесною? Смотрите, она была. безусловно, я понес некоторые репутационные риски в этой компании. Но все, что мы делали, мы делали искренне, мы делали от чистого сердца. И считаем, что люди в это верят. Мы не подкупали голоса. Даже те благотворительные организации, которые раздавали помощь людям, они делали это в рамках программы «Стоп-подкуп» и без всякой агитации. Скажіть, ну це запитання ми ставили декілька разів, і в тому числі коли у нас були мої колеги, журналісти, дівчата, сьогодні закінчилися вибори. Завтра чи зможна буде побачити намети із тією самою гречкою з згущеним молоком і консервами? Оскільки ви заявляли Я про те, що будете продовжити допомагати людям? Так, Я думаю, що безусловно да благополітні організації які довжні повинні свої свою діяльність, просто того, як закінчиться закончиться і закінчиться голосування і падшот виборів, звісно. скільки ще це буде тривати? Тобто це буде на постійній основі? До тех пор, пока есть бизнесмены, которые жертвуют свои средства для благотворительных организаций, безусловно, будет направляться эта помощь людям. которые находятся за чертой нищеты, в которых, в общем-то, президент наша за зачерпил нищеты и бедности. И людям каждый день мы помогаем, возим еду, наши благотворительные организации, фонд обороны Украины, в частности, возит еду на передовую, на фронт, вместо Министерства обороны, потому что они крадут деньги. Пане Геннадію, минулого разу питали у вас, скільки кримінальних справ проти вас порушено. Чи не дізнавалися ви, не уточнювали це у власних адвокатів? Я не уточнював. Я думаю, що цю інформацію ви повинні уточнити у прокуратурі, або в СБУ, я не знаю. Ви не знаєте? Ні, я кількість точно не знаю. Знаю, що є такі справи. Наприклад, за те, що я в своє час зупинив поїзда з Донецька, на мене завели справу. За те, що Укрспірт Я отпускал спирт для фармацевтических компаний, когда у нас в госпитале осталось спиртосодержащих лекарств на два дня. Мне пришлось достаточно нелицеприятно поговорить с директором Украспирта, после чего на меня завели справу. То же самое на меня написал в свое время жалобы начальник генерального штаба Муженко, после того, как я требовал от него, чтобы он принимал решение в острых ситуациях, где находились наши бойцы в котлах, Ну и так далее, и так далее. Що... Скажите, чи пали... чи почалися ви підраховувати, скільки коштувала вам ця кампанія? Нет, я пока не считал, тем более, что я действовал в рамках цього избирательного фонда, сколько на сопровождение потратили благотворительной организации, я не в курсе, они не отчитываются. Я зрозуміла Сергій, чи є в тебе запитання? Ще ні, в мене немає. ну, буде мене буде. ще давайте. Давайте ще останнє запитання. Все ж таки, якщо ну я це буду ставити питання не лише вами, вашому опоненту основному. Якщо ви не проходите до Верховної Ради, якщо ви не, ну от гіпотетично, та от, давайте будемо уявляти різні варіанти. Ви опиняєтеся на другому місці. Що ви будете робити? Тобто як будете, чи будете я, оскаржувати дані? Я буду як, я буду продовжувати політичну діяльність я об этом уже заявил вчера поздно вечером на своём аккаунте в Facebook. Я буду заниматься профильным сотрудничеством, э, и подготовкой к местным выборам для партии украинское движение патриотов. Але ви не будете лідером Укропу, так? Ну, скорее всего нет, потому что я считаю, что лидера партии э нужно избирать, так сказать, при полностью Процедури праймерис, которую ми проведем, і естественно согласної процедури, члени партиї і члени політиці лета виберуть нового лідера Українського об'єднання. Патріот. А є вже кандидатура, трошечки ми віддаляємося від, від, від нет, самих виборів, але говором про праймерис не проводился, поэтому кандидатури ще нет. Я зрозуміла. Дякую. Геннадій Корбан говорили ми скайпом так красиво чинний. Сзади меня, видите? Ну, трошечки так. видно. А, так. а сегодня я еще был в городе Сейд. Очень красивая. Там есть церковь, в которой 300 лет, и в которой снимался первый и последний фильм ужасов советский. Называется Ви называется цель фильм. Это хороший це, фильм. Цена це правда. Ні, ні, вона не в Чернігові, вона mm -hmm. все днів це церква, він не знаю. Так, в так, в седні. В седні. А, так, так, да, так про розповідають. Про Дякую вам, пане Геннадію, за те, що показали показала край за свою спиною. Пане Геннадію, ще подібна церква є в Перегові під Києвом. Так, я знаю, так. Дякую.